Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо брускети з в'яленими томатами. На новорічні свята нас пригостили ось такими в'яленими томатами. Дуже довго я думала, що з них приготувати, і вирішила зробити брускети. В першу чергу нарізаємо багет. Далі викладаємо на розігріту суху сковорідку і будемо обсмажувати з двох сторін. Наш хлібчик вже підсмажився, підрумянився. Тепер вялені томати я виклала на паперовий рушничок для того, щоб вони зайву олію віддали рушничку. Далі хлібчик з однієї сторони намазую крем-сиром. Додаю бейбі шпинат, можна скористатися руколою, це як вам більше подобається, як ви більше полюбляєте. І зверху в'ялений томат. Ось така смакота у нас вийшла, обов'язково скуштуйте і нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.